Дуже багато різних питань щодо Запорізької АЕС.
Абсолютно злі наміри в них є.
В Україні зростає загроза ядерної небезпеки.
Дійсно, загроза реальна. Це жирний трофей для Російської Федерації. Там готується дещо, ще здивує нас усіх.
Ще недовго чекати, поки ми побачимо на власні очі, коли Росія і росіяни нарешті прийдуть до тями через кармічні наслідки.
Наслідки будуть обов'язково.
Медведєв тупа людина, а Путін паперовий тигр, підводні човни до берегів Р Ф.
А, там цікаво. Він путінська шавка. В них буде горіти земля під ногами. В нього его <laughs> більше, більше, ніж наша планета. І отой департамент війни трохи, трохи насторожує.
Що насправді відбувається в темних кімнатах, де вирішується питання ядерної зброї?
Що відбувається, жити хочуть всі, і, на жаль, при владі багато дегенератів є в певних дуже сильних впливових країнах.
Я знаю, у тебе є дуже важлива інформація щодо цієї теми.
Ця істота є гібридом сірих і людей. Сірі нам не зовсім друзі, як вони себе позиціонують.
Мій світ перший метафізичний. Натиснувши посилання в описі до відео, ви потрапите у світ золотих прикрас, які створюють для нас своїми дбайливими ручками вправні ювеліри.
Вітаю, Оксаночко, вітаю, любих глядачів каналу «Мій світ». Я ОУРА, метафізичний практик, дослідниця тонких світів. Рада знову вас бачити. І особливо тебе дуже скучила, Оксаночко.
Ми шалено раді, шалено скучили, чекали з нетерпінням. Всі вже питали мене, коли ваша зустріч, нам так приємно в вашій компанії. Нас не тільки заспокоюють ваші пророцтва, передбачення, а цей голос Оури неймовірний. Я скажу тобі так от по секрету, багато глядачів мені пишуть, що були вже в тебе на твоїх практиках, на твоїх тренінгах і кажуть, що ти крутий майстер, неймовірний. Я це знала, я це відчувала, глядачі це підтвердили. Тому, друзі, маєте шанс сьогодні бути в полі крутого майстра. Будьте до кінця ефіру, тому що сьогодні такі важливі і цікаві теми, кожна цікавіша за іншу, але починаємо з тривожних, тому що насправді дуже багато різних питань щодо Запорізької АЕС. В Україні зростає загроза ядерної небезпеки через блекаути на Запорізькій АЕС. Зараз я буду цитувати, а потім дещо буду питати. ЗапорізькаАЕС може злетіти в небо, як Фукусіма в Японії. Зовнішнє живлення електростанції відсутнє вже багато днів, пише про це Guardian. Є ризик відмови охолоджувальних установок, і це може спричинити до неконтрольованого нагрівання палива. Наступна новина. Це загроза для всіх, ситуація критична. Зеленський про Запорізьку АЕС. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. Вже є інформація, що один із генераторів вийшов із ладу. Ще одна новина. Європейський Союз закликав Росію негайно припинити бойові дії навколо окупованої ЗАЕС. Є С наполягають на терміновому відновленні зовнішнього електропостачання та наголошують, що єдиним рішенням для мінімізації ризиків є повне виведення російських військ із ЗАЕС та повернення контролю Україні. Тим часом окупанти стверджують, що не можуть розпочати ремонт пошкодженої лінії електропередач через військові дії.
Ну, скажу такі новини серйозні. Чи відчуваєш ти злі наміри з боку російських окупантів щодо ЗАЕС? Чи в їхніх діях свідома спроба спричинити аварію?
Абсолютно злі наміри в них є. Так, я це відчуваю і відчуваю тривогу також. Небезпека реальна, дійсно, загроза реальна. Це а, провокація і ядерний шантаж. Я чую фразу «ядерний шантаж». Русня у відчаї зараз, тому вони граються в цю гру і, і з провокаціями, з провокаціями на ЗАЕС. Ем, але е, для них ця станція має цінність також, тому що це е, жирний трофей для Російської Федерації. Е, це є величезним енергетичним об'єктом, і її е, хтось буде дуже радий прихопити у власність, е, якщо їм вдасться залишити за собою територію України. Ну, це вони собі так думають, на це розраховують. Тому ем, саме ризик того, що там відбудеться аварія, якась катастрофа, оце пом'якшує, оцей елемент пом'якшує той ризик. Але вони можуть піти на таке, якщо будуть в безвихідній ситуації. Вони просто на даний момент використовують ЗАЕС як козир, тримають собі як такий козир. Ем, але я ще чую, все не так безнадійно, як ви думаєте. І, ем, бо в них ненависть бореться з жадібністю. Вони так ненавидять українців, щоб вони вже б щось там зробили, вони б там уже щось вкоїли. От, але оцей фактор, що є зиск з того, щоб ця станція все-таки була неушкодженою, він допомагає. Але там іще мені прийшла інформація, я не можу її казати в ефірі, але скажу одне, що там готується дещо, що ще здивує нас усіх. Не в самій станції, а щодо цієї станції.
Це оптимістично звучало. Тому не будемо далі розгортати, якщо не...
Коли це відбудеться, це буде дуже круто.
Так.
<laughs>
Так, так, так. Це добре. Чи ти відчуваєш присутність і підтримку вищих сил, які намагаються запобігти катастрофі на ЗАЕС?
Абсолютно. Присутність і підтримка вищих сил є, і іншопланетного розуму, який моніторить, моніторить ситуації, саме пов'язані з ядерними потенційними катастрофами на нашій планеті. Так що підтримка у нас є, з інших світів також. Але це має бути комбінація, не лише потрібно розраховувати на ту підтримку, але також щось робити. І певні кроки от уряд уже робить, створює тиск на Росію також. От, і Е, чи, чи буде, чи буде визволення, чи буде, чи здадуть вони, чи здадуть вони станцію, чи віддадуть вони станцію назад Україні, от як там е, заклики прозвучали. Е, ні, вони по добрій волі не віддадуть. Ні. Тому що, як я вже сказала, для них це жирний трофей і козир. От. Е, але ж є інші варіанти. <laughs>
Так, і власне я якраз згадую твоє сканування, про яке ти не можеш говорити. І я так зрозуміла, що це може й стосуватися про повернення контролю ЗАЕС під Україну, але про це ми поговоримо в наступних наших випусках. Нехай ті інші варіанти гарно розгортаються і гарно працюють. Ті кати вже задовбали всіх. І я так розумію, що ще недовго чекати, поки ми побачимо на власні очі, коли Росія і росіяни нарешті прийдуть до тями через кармічні наслідки.
Наслідки будуть обов'язково. Чи прийдуть вони до тями, це займе певний час, і, можливо, лише наступні покоління будуть розуміти уже, що накоїли їхні батьки, діди і уряд. І, і розгрібати доведеться їм, але економіка Росії страждає вже. Простий народ, і, і який підтримував ес ве о, теж страждає через підвищені податки, через гірший рівень життя, талони на бензин, тому що удари по ен пе зе – це точка, яку знайшли, слабка точка росіян, яку знайшли наші ГУР і ес бе у, і луплять туди, і хай продовжують лупити. Так що розплата почалася вже. От. І карма, вона така штука, вона не дрімає. <laughs>
Так, і ми можемо допомагати прийти тій розплаті швидше нашими донатами. Я нагадаю, що наша місія, місія наших гостей, які є волонтерами від початку війни, допомагати Збройним силам України. І наша прекрасна світла душа ОУРА це робить постійно і регулярно. Друзі, посилання на PayPal ОУРи в описі до цього відео. Я розумію, багато мені пише постійно після наших ефірів. Ну, друзі, не можемо на PayPal, у нас нема PayPal, дайте карту. Не можемо дати карту, тому що ОУРА у нас зараз не в Україні, в неї тільки така можливість допомагати Збройним силам України. Але тим не менше, друзі, багато хто з вас за кордоном, і ви маєте PayPal, або маєте можливість його собі встановити. Будь ласка, хто не може на карту, нехай донатить на PayPal.
Дякую, дякую, Оксаночко, за те, що ти також підтримуєш кожного гостя. Підтримувати зе ес у. Це, це надзвичайно чудова робота, не лише духовний розвиток, а активні дії в ре-, в нашій фізичній реальності. Ми передали автівку буквально два тижні тому в тренувальний корпус іноземного легіону. Я не знаю, чи можу я це казати, але два старлінки ще купили ми їм. І звіт є на моїй сторінці Facebook, то думаю, що мож-, можу казати, вони дали мені дозвіл виставити відео. Кому цікаво, будь ласка, зайдіть, подивіться. І всі, хто долучився, величезне, величезне дякую і від мене, і від, е, всіх хлопців Зе Се У, які користуються Старлінком і які користуються автівкою. І зараз знову збираємо на нову автівку для наступної бригади. У нас насправді перерви немає, не, не закінчується, наш постійний збір не закінчується. Будь ласка, долучайтеся. Дякую вам всім серцем.
Ще й одна хороша новина. Ми дивилися нещодавно на Трампа, що він говорив, ми були здивовані. Медведєв тупа людина, а Путін паперовий тигр. Я відправив атомні підводні човни до берегів Р Ф, про це сказав Трамп. Зараз я дещо процитую, а потім будемо говорити на цікаві теми. І, до речі, пам'ятаєш, ми з тобою якось в ефірах хвилювалися сильно, глядачі хвилювалися, говорили про те, що там був такий момент, криза, що Трамп кидається все і каже, нехай Європа собі бавиться. Ти чітко сказала і побачила, що такого не станеться, йому не дадуть Трампу вийти з цього всього, і він буде позитивно впливати на завершення війни в Україні під час того, коли були дуже негативні новини про Трампа. Правда?
Було таке, дякую, що гарно запам'ятали.
Так, так, так.
<laughs> Дякую.
Знаєш, ми завжди опираємося на гарні прогнози і пророцтва, тому що нам дуже хочеться, щоб вони матеріалізувалися, ми фокусуємося на тому, і це приходить в реальність. Тому, знаєте що, друзі, завжди фокусуйтеся, почули щось класне і матеріалізуйте. Просто уявляйте і бачите, що це вже є в вашій реальності. І це відбудеться сто процентів, якщо багато людей будуть на це медитувати, створювати такий намір. Отже, значить, я цитую Трампа. Р Ф нам трохи погрожувала нещодавно, і я відправив атомні підводні човни, найсмертоноснішу зброю, яку створено. Я зробив це через його згадку слова «ядерний». Ми не можемо дозволити людям розкидатися цим словом направо і наліво, сказав Трамп. Чи бачиш ти ауру страху навколо Путіна і Медведєва, коли Трамп робить заяви про атомні підводні човни біля Росії?
А, там цікаво. Медведєва вважають там ідіотом, алконавтом, але він путінська шавка. Він гавкає, але команду подають йому казати певні речі. В мене складається таке враження, така інформація йде. Говоряча голова. От. Відкриту Путін не дурень, і прямих викликів він не кидає Трампу і не погрожує С Ш А особисто. Ну, там щось ляпне Медведєв для того, щоб здатися там потужним, що Росія там потужна. От, але е, прямого конфлікту вони уникають. Е, вони е, ведуть гібридну війну з Європою, але зі С Ш А вони обережно себе поводять. І Трампу, звичайно, потрібно було проявити силу, дати якусь відповідь, і він, відповідно, проявив силу тим, що підводні човни послав. От. І Путін ніколи, ні Путін, ні Медведєв ніколи публічно не сміють принизити чи роздраконити Трампа, бо в них буде горіти земля під ногами. Трамп, в нього его <laughs> більше, більше, ніж наша планета. От, і Щодо страху, чи бояться вони Трампа, хоча Путін і маніпулював ним, але в нього, в, в, у Трампа багато влади, впливу і можливостей. І отой департамент війни, в який вони перетворили Пентагон, трохи, трохи насторожує. Це означає, що ця країна буде багато приділяти увагу війнам, уваги війнам. От. Так що е, вони поважають силу. Путін, Медведєв, вони поважають силу. Е, і Трамп цю силу має. І його краще не дратувати. <laughs> От.
А ні, хай краще дратують, нам це подобається. Коли...
Для нас краще так, щоб вляпали якісь дурниці, так і є.
<laughs>
Так. І ще хотіла поділитися, тому що в попередніх наших розмовах ми говорили про фільми, про книги. От я нещодавно подивилася, на Netflix був серіал, є зараз, «Спеціальна операція Левиця». І там дуже цікаво пояснюється взагалі, хто і чому розв'язує і веде війни в світі, і яка мета цього, а саме це е, певний відсоток людей, які тримають владу і заробляють величезні кошти, е, хочуть утримувати цей контроль і відволікати людей від того, щоб змінювати своє життя на краще і щоб е, прибирати їх від влади. Тобто вони тримаються, от, от ці ключові гравці. І ці ключові гравці, вони змовлені між собою, вони мають домовленість. Прибрати одного ключового гравця створює проблему для інших гравців. Тому деякі президенти при владі залишаються більш ніж на один термін, вони вже знають ту людину, та людина в цих колах, тому вони не прибирають певних, ем, не хочу казати це слово, бо YouTube може заблокувати, <laughs> певних негарних чоловіків. От, і тому вони, можливо, і панькаються з Путіним також. Тому що той хаос, який настане, коли, при, коли приберуть Путіна, коли Путіна не стане, з ним буде важче справитися, аніж контролювати процес війни. Я трохи відступила, але кожен може зробити власні висновки. Це надзвичайно цікаво, аналітично, просто з аналітичної точки зору подивитися. І не завжди прибирання поганого хлопця може вирішити проблему.
Тут в даному випадку ти абсолютно права, тому що ми прекрасно розуміємо, що тут не, не просто один поганий хлопець, а багато поганих хлопців в Росії, які там свого фейсу ніколи не показують і не покажуть, певно.
Так.
Тому тут така заплутана історія. А що думаєш про ймовірність ядерної війни? Що насправді відбувається в темних кімнатах, де вирішується питання ядерної зброї?
Що відбувається? Жити хочуть всі. Це просто погрози. Це погрози, це шантаж, ніхто не збирається починати ніяких ядерних воєн. Це просто як англійською flexing the muscle, показувати силу один, один перед одним. І знову ж таки, там домовленості в кулуарах, і вони на людях вони грають одну гру, а за кулісами у них там свої процеси відбуваються. Ем, тобто не потрібно боятися переживати про ядерну війну. Ось більш реальний ядерний шантаж, так як вони з ЗАЕС себе поводять, а саме, що почалася ем, світова ядерна війна, це взагалі мінімальні шанси, мінімальні, ну і не, взагалі таке зараз на картах не, не лежить, не стоїть.
Це теж добре, про те, що жити хочуть усі, але пам'ятаєш, ми з тобою якось обговорювали видання одного автора американського, який побував на інших планетах, який досліджував, отримав всю історію від інопланетян, написав про це книгу, і там, власне, в тій книзі було сказано, що кілька разів вже цивілізація людська просто йшла в небуття через цей атом, через те, що люди його винаходили, а потім їхнє его росло, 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 і вони його таки застосовували. І, знаєш, і цього разу оце от его людське теж показує, що воно трошки неадекватно себе поводить в різних верхівках різних країн.
Так і є. Справа в тому, що духовний розвиток людей не вс-, не встигає з технологічним про-, прогресом. Це має відбуватися паралельно і атом використовуватися в мирних цілях. От, а духовний розвиток людства зараз дуже відстає від технологічного. І, на жаль, е, при владі багато дегенератів є <laughs> в певних дуже сильних впливових країнах. Е, тому ризик, ризик завжди є, але оця, як ми вже казали про те, що за нами спостерігають і нас захищають, щоб цей сценарій не розгортався, але в той же час, е, ті, хто може думати про застосування ядерної зброї, розуміють, що це буде кінець і їм також. А дехто говорив, е, що до ста п'ятдесяти років хоче дожити, <laughs> якщо ми пам'ятаємо, так що я не думаю, що у Путіна є плани ядеркою когось, е, лупити прямо зараз або в найближчий час. То він погрожує.
Ти згадала про різні цивілізації, ми розуміємо, що є дружні, є не зовсім дружні, і всі вони десь там також воюють між собою. Я знаю, у тебе є дуже важлива інформація щодо цієї теми. Давай будемо передавати твої послання до наших глядачів.
Так, я встигла сказати лише, е, е, трішки наприкінці нашого попереднього інтерв'ю про сірих і про, е, ту інформацію, яку я не, нещодавно, е, про них побачила, взнала. Є людина, Деріл Анка називається, він, е, його ім'я, йо-, він ченелер, і він є каналом для істоти, яка називає себе Башар. Ця істота є гібридом сірих і людей.
І вона є спеціалістом з комунікацій. Він знав, цей чоловік, Дерел, він прийшов в це життя для того, щоб з контрактом, щоб робити ченелінг Башара, для того, щоб люди взнали про цивілізацію сірих. Хто вони такі, їхню історію, їхні помилки, які вони зробили і від яких вони хочуть застерегти людство. Надзвичайно цікаво, рекомендую для тих, хто розуміє англійську мову, Gaia крапка com канал називається, там можна подивитися всі серії ченелінгу, тому що на YouTube мало інформації. У нього є свій канал, маленькі відео, але інформації там досить мало. Меседжі такі. Сірі знищили свою планету. Вони влаштували екологічну і ядерну катастрофу, що призвело до втрати е, життя на планеті, до зміни їх фізичної зовнішності. Вони е, стали худими, маленькими, довгі кінцівки, великі голови, великі очі. Ну, як сірі, так як ми бачимо їхні зображення, от, оце призвело до мутації. І однією з мутацій стало те, що вони не можуть більше е, відтворюватися, відтворюватися природнім шляхом, не можуть е, живо народжувати дітей, а вони розмножуються клонуванням. І вони, Дерел казав, що через, Башар казав через Дерела, що вони не з нашого, не з нашої реальності, не з нашої галактики чи всесвіту, вони з паралельної, з паралельної реальності, але мають можливість контактувати з нами і мають можливість і технології при, прилітати до нас на Землю. І вони це роблять, і вони тут знаходяться також. От. І чому гібрид? Оці люди, які зникали, які розповідали про експерименти сірих над ними, над якими сміялися, насправді експерименти дійсно відбувалися, тому що сірі шукали можливість знову схрестити свою, свою расу з іншою расою, щоб знову могти народжувати дітей, мати потомство. І людство якраз їм підходило для таких експериментів, і вже є покоління оцих гібридів, які тепер готують людство до контакту. Дуже цікаво. От. І що головний меседж тут такий? Берегти нашу природу, берегти нашу екологію. Наша земля є дуже цінною. Ніяких екологічних проблем чи катастроф, тому що це є незворотнім процесом. Вони тепер не живуть на планеті, вони живуть на таких космічних кораблях, які є розмірами величезні міста. Вони живуть на оцих літаючих містах. І вони знайшли іншу планету, але знову ж таки вони її не, от, саму природу вони не забруднюють і не використовують.
Але їх цікавить земля, їх цікавить е, контакт з землянами. Вони кажуть, що вони хочуть навчати землян, але я підозрюю, що тут е, <laughs> все не так гладенько, як вони кажуть і обіцяють. Вони е, кажуть, що контакт відбудеться наступного року через, через е, свого ченелера. Але що ще дуже цікаво, е, для мене особисто, і я думаю, що для кожного, вони дають формулу того, що важливо в житті, як досягти своєї місії, щастя в житті. Е, головне, що вони кажуть, це те, що нам потрібно слідувати вогню в нашому серці, зову нашого серця, те, що нас запалює, те, що нас веде, нам потрібно йти за ним. Там буде і наше fulfillment англійською мовою, реалізація, наша самореалізація і наше щастя, і користь для оточуючих, і те, для чого ми сюди прийшли. Тобто ми знаходимо себе ось так. Нелогічно е, вираховувати, там більше платять, там кар'єра краща, а от чого тобі дуже хочеться, твоєму серцю хочеться, там і кошти будуть, там і щастя буде. От іти за оцим покликом. Багато ще інших цікавих речей, але наш, наш ефір не про те. От я просто хотіла поділитися от такою ось такою інформацією і повчальною історією про сірих, які знищили свою планету. Але хочу ще попередити, якщо ви захочете подивитися ченелінги Башара, обережно, тому що його ченелінги починаються, коли ця сутність входить в його тіло і його е, е, свідомість е, починає керувати його свідомістю, і свідомість Башара починає говорити через Дерела. В цей момент він кашляє і робить отакий якийсь рух. Я вам рекомендую прокручувати цей момент, бо я спочатку не зрозуміла, я пару разів подивилася це і відчула, що щось не так. Він підключається до енергетики слухачів, глядачів. Оця сутність, і вона скачує енергію. Сірі нам не зовсім друзі, як вони себе позиціонують. От, я вас попередила, будьте в безпеці, але досліджуйте.
Поки ти говорила, в мене з'явилися певні ідеї, думки з приводу народження дивних дітей, які, ну, відрізняються від звичайних людей, які, до речі, є така історія, що деякі люди взагалі мало що можуть їсти на цій планеті Земля, бо в них на все алергія. Я буквально вчора про це говорила з однією з своїх знайомих. І, можливо, це ж експерименти на людях, і люди народжують не зовсім людей, а сірі таким чином хочуть відновити себе через людей, і тому народжуються такі діти, як ти думаєш?
Це правда, тому що у нас на планеті живуть інші раси, які вміють ем, Як це, як це правильно слово називається? Ілюзію, створювати ілюзію, і ми бачимо їх як звичайних людей, але інколи вони втрачають контроль і починають проявлятися їхні справжні риси. І є жінки, які розказують, що вони бачили чоловіків, які є в їхньому житті, партнери їхні або чоловік перетворювався на іншу істоту і потім розказував, ким він є насправді. Тобто діти такі можуть народжуватись навіть без, без відома матерів. Природа бере своє, інколи плод не, плід не, приж, не приживається, а коли приживається, от, от такі діти народжуються. І вони вже е, фізично вони можуть залишатися, виживати на цій планеті, і генетично вони, ну, не, не зовсім, не зовсім люди. Але, а можливо, можна сказати, може, покращені люди, чи я не знаю. Не знаю, чи це на краще, чи не дуже, <laughs> тому що раси людські також змішуються. <laughs>
Так, так. Ну, ми, то окрема тема, звідки люди взялися і що там позмішували. Це взагалі дуже цікава тема. Якось ми приділимо велику програму цій темі. Знаєш, наша розмова була така захоплива, зовсім не хочеться прощатися, і я знаю, що ми продовжимо ще про це говорити, тому глядачі звертаються до вас. І я знаю, що ви були свідками різних цікавих подій, бачили різних цікавих людей. Я думаю, в коментарях залишите цікаві коментарі, чи бачили ви таких не зовсім людей, які проявлялися раптово. До речі, я не знаю, в Ютубі бачила, в Телеграмі бачила, відомі політики деякі. Чи то монтаж, чи не монтаж, не знаю, не досліджувала, але там деколи показували їхні очі, ще там щось, коли ти бачиш, проявляється. Пишіть все, що ви знаєте, напишіть в цих коментарях, ми тоді з ОУРою зустрінемося, прочитаємо це в ефірі і продовжимо це обговорення. На сьогодні я тобі надзвичайно дякую, як завжди захопила, надихнула і дала багато енергії, радості і щастя.
Дякую тобі, обіймаю тебе серцем і всіх наших любих глядачів. Чекаю на коментарі. Всього вам найкращого.
Українців, які зараз живуть тут, і українців, які десь по світу, ми закликаємо підписатись на наш канал. Це мій світ, перший метафізичний.